Начальник відділу чого?
Охорони громадського порядку.
Якого району?
Оболонського, я ж представився. Третій раз вам повторяю.
А ви дуже швидко, ви ж повільніше.
Тут двадцять, за двадцять метрів до дороги, що ви не повинні, коли буде кортеж йти.
А що значить двадцять метрів?
Да, що, що це за норма?
Ну, є норми, це наші внутрішні накази. Близько траси проїзду ми повинні забороняти проведення любих робіт, демонтажних, монтажних, стройок, пересування громадян. Зрозуміли? Дохочу вам об'яснити. Якщо ви не будете виконувати їх, ми будемо до вас, будемо вас попереджувати, будемо вас затримувати або огорожати трасу проїзду, щоб була безпечна траса проїзду.
Ми добровільна народна дружина.
Забезпечимо.
Жоден співробітник міліції він не має якихось приладів, які дозволяють це заміряти. У них немає ні лінійки, ні якогось лазерної лінійки, щоб заміряти, скільки ж тут метрів.
Я нормально реагую. Я вам послав, я вам розповів два закони. Послався на два закони.
Але ж вони не стосуються цієї ситуації. Який образливий, який образливий зміст? Поясніть, що образливого в цих плакатах, і тоді їх приберуть.
Пішов геть з Києва.
Ну, що тут образливого?
А ви вважаєте, що це не образливо?
Ні, це політична заява.
Якщо ваша...
Це політична заява, вони звинувачують Януковича в тому...
По-перше, ви прийшли взагалі по виборам в місті Київ. Написали Київ вибори. Будь ласка, тримайте плакат.
Адміністрація президента.
А що це цензура?
А образливого змісту плакату ви тримати тут не будете, шановні.
А чому, чому, чому ви стоїте з плакатом образлив, з образливим змістом?
А чому образливий?
Ну там пан з міліції сказав, що це образливий плакат, він ображає гідність якоїсь особи.
ну, Він ображає гідність цього міліціонера чи керівництва?
Я не знаю, чи
Мені здається, що він ображає гідність лише а, там деяких.
А, тобто ви все-таки вважаєте, що ви стоїте з плакатом, який ображає гідність, тобто ви порушуєте закон зараз?
а, ні, Я маю на увазі в лапках ображає гідність тих міліціонерів, які потенційно можуть, скажімо, постраждати через систему нашу, яка призводить до того, що за те, що, скажімо, ми дозволяємо собі висловлювати вільно свої думки, ось, там вище керівництво держави, яким ці думки не подобаються, то вони карають в першу чергу кого? Тим, хто от дозволяє нам висловлювати такі думки.
Чого? Якої? Про що? Про правопорушення? Ви складаєте протокол про адміністративне правопорушення. Ви затримуєте особу на підставі чого? Складайте протокол на місці.
Пікетуючи, я пропоную вам звернути даний плакат і проводити мирне зібрання, відійшовши на двадцять метрів від проїжджої частини. Також не ображати співробітників міліції.
Меня ображає ваша форма! Снимайте! Снимайте, я вас увольняю! Я вас не нанимал!
Петричка! Став, зараз Беркут знімається, став коло плакату по два чоловіка, коло плакату, по, по, не по два, по, по шість, да. Два, два і два.
Василя Гацька затримали, він організатор акції.
Ще декілька наших активістів.
Зараз тримають
Чотирьох виходить, так?
Ну, мабуть.
Ну, троє, троє тримали плакати, Гацька плюс.
Думаєш?
Вчора було весілля.
Скажіть, будь ласка, чому ви тут стоїте сьогодні? Ну, прибрали ж плакати образливого змісту. Вам же пояснюють, чому ви маєте виконувати наказ?
При управлінні є прес-секретар, до нього всі питання.